Spirit Warrior – це програма психологічного та фізичного відновлення українських військових. Багато захисників повертаються з фронту з глибокими психологічними та фізичними травмами, ПТСР, тривожними і депресивним станами, безсонням, болем та втомою. Це не лише особиста проблема, це виклик для всього суспільства, який потребує підтримки. Наша мета – повернути військових до життя після війни, зняти напругу, відновити внутрішній ресурс, підтримати їх психіку та тіло. Методика програми розроблена клінічною психологинею та гештальт-терапевткою Ганною Бураго, засновницею реабілітаційного центру «Спіріт». Програма базується на терапії з тваринами – кіньми, собаками та котами. Така терапія створює безпечний простір, де військові знову вчаться відчувати, довіряти і знаходити опору. Програма включає групові сесії з психотерапевтами, взаємодію з терапевтичними тваринами, іпотерапію та спеціальні вправи, моменти спокою і відновлення. Spirit Warrior особливо ефективна для ветеранів з ПТСР, тривожно-депресивними розладами, мінно-вибуховими травмами, ампутаціями, порушенням сну та координації. Уже понад 900 військових пройшли через програму і отримали реальні зміни: зменшення тривоги, покращення настрою, сну, рухової координації та здатності жити далі. Ваша підтримка допоможе нам збільшити кількість учасників, розширити програму та повернути до повноцінного життя ще більше захисників України. Разом ми лікуємо наслідки війни не лише тіла, а й душі.